У вас є аккаунт Google, Facebook чи Apple? Якщо так, то слухайте уважно. Хакери виклали 16 мільярдів паролів, і серед них можуть бути ваші. Сьогодні я покажу, що сталося, як це перевірити і що робити, щоб захиститися. За даними сайту Forbes, посилання буде в описі під відео, ці 16 мільярдів паролів – це найбільший витік в історії. Експерти виявили базу даних, де є логіни, паролі, сайти. Ці дані не з минулих років, це свіжа інформація, яку викрали з комп'ютерів і аккаунтів людей по всьому світу. Серед них Apple, Facebook, Google, будь-які банки, усе, що використовується щодня. Все це вони викрали через програми-шпигуни, які потрапляють на комп'ютер разом із фальшивими програмами, піратськими файлами або навіть через рекламу. Ці програми крадуть збережені паролі, листи, повідомлення, банківські дані, усе, що можуть знайти. І виникає питання, що робити в такому випадку? Перше. Змінити паролі. Почніть з самого важливого: Google, пошта, Facebook, банки. Якщо один і той самий пароль скрізь, обов'язково його змініть. Не використовуйте один пароль на різних сайтах. Друге. Увімкнути двофакторну перевірку. Це коли при вході потрібно ввести код з телефону. Навіть якщо зловмисник знає ваш пароль, без цього коду він не зайде. Третє. Перевірити, чи ваша пошта вже зламана. Є спеціальний сайт Have I Been Pwned. Вводите свою пошту і бачите, чи потрапляла вона в витоки. Посилання буде в описі під відео. Оскільки якщо нічого не зробити, то можуть викрасти ваш аккаунт, замінити пошту, вимкнути вам доступ, зняти гроші з картки або викласти ваші фото в мережу. Все це реально, і про це часто дізнаються, коли вже пізно. А в моєму телеграм-каналі я показав приклад, як виглядає зламаний аккаунт. Посилання буде в описі під відео. Тож не ігноруйте це, витік величезний. Змініть паролі, увімкніть захист і перевірте пошту. Все просто. А також напишіть в коментарях, чи було це відео корисним, та поставте лайк.